Всім привіт із вечірньої Італії. У нас сьогодні покатушки. Ми по середам їздимо, вожу Марію в басейн в середу і в суботу. Ну, в середу там в цей час я не можу поплавати, там зайнято дітками. А в суботу я плаваю. Ну і я хочу вам, дівчата, сказати, що якщо у вас є проблеми зі спиною, в першу чергу виясніть, що вам найбільше допомагає, а що вредить. Я, от, наприклад, зі своєю спиною буду бігти лише до мого улюбленого костоправа, якого я навіть знайшла тут в Італії. Е, ніяких більше в житті уколів не хочу. <laughs> Ну, хіба що там, я не знаю, коли вмирать будеш і тобі вже буде байдуже. Тому що всі ці уколи, що якби для спини предназначені, недобре вони для желудка впливають, але хто хоче схуднути, то дуже добре. Нема сонечка, освітлення. І в минулому році, десь після Нового року, я почала з Марією теж в басейн ходити, коли було там вільне місце, щоб в один і той самий час. В мене почали плечі донизу тягнути. І ви знаєте, я походила, ну, разів п'ятнадцять, плюс море було. І хто за мною слідкує, я пару тижнів тому ходила бабушку піднімати. Вранці і ввечері там. І в мене почала барахолить спина, якби, ну, я знаю своє больне місце, і спину, спину не то, щоб вилікувати, а просто треба тримати в нормі. Це нормально. І ви знаєте, я подумала, що мені прийдеться знову до костоправа бігти. Ні, все нормально, все нормально, і я думаю, що це дав басейн. Це по-перше. По-друге, сьогодні такий гарний був день. Це якийсь був день відкритих дзвінків. З сестрою не чулися тижнів два. Сьогодні почулися, дуже гарно поговорили. І колись сестра казала, я думала, ти як в Італію поїдеш, ми з тобою віддалимося. Ні, ніхто не віддалився. І ось ми не чулися скільки, і так сьогодні гарно поговорили, що просто супер. Я навіть не очікувала. Знаєте, можна навіть про наболівше, про серйозні речі поговорити, посміятися, обсудити, і це буде супер.
Ми з сестрою різні, але ми схожі. Я не знаю, як це пояснити. Да? Це як от магніт. Схоже. Але там є плюс і мінус. Плюс на плюс не приклеїться, мінус на мінус. Ну, я не знаю, як це пояснити. Наче і різні, і наче і одинакові. Хоча мій син каже, що ми різні. Ми різні, але я кажу так. Я зовні така, як вона всередині. Я всередині така, як вона зовні. От і все. Потім позвонили, зізвонилися з моєю кузіною. Це ж треба отак, щоб в один день. Сьогодні просто день такий, знаєте, там планети зів, зів, совпали, не знаю. Бо з кузіною ми з літа не созванювалися. А, і сьогодні так теж гарно поговорили. Плюс коханий зателефонував. А то ж поїхав у відрядження, телефонує доньці. А сьогодні їхати додому, то він мені зателефонував. Отак от, <laughs> щоб ви розуміли. М. Так що... І навіть Руслану сьогодні позвонив друг. Кажу до Руслана, боже, ну прям день відкритих цих дзвінків. А він каже, ну да, якби ще сьогодні з Потензи позвонили, то було б ще краще. На рахунок Потензи, там у нас квестура в Потензі. І от Руслан уже більше двох місяців, і чекаємо дзвінка. Чекаємо дзвінка, коли назначать зустріч, щоб поїхати отримати пермесу. Як то кажуть, чекаємо. Не хочу телефонувати я. Ну, це не із-за того, що наплив українців. Це із-за того, що наплив темношкірих. А, от дев'ять років тому я сюди приїхала, і дев'ять років тому вони почали плить на лодках. Просто плить на лодках сюди, хто допливе, хто не допливе. І там просто у квестурі повно їх. десять українців, п'ятдесят їх. Ну, чекаємо. А, так що сьогодні дуже гарний день. Їду Марію, забираю по дорозі. Так мені зручніше. Ми навіть якщо додому приїдемо, ми встигаємо, але мені так зручніше. Зараз ви зрозумієте, чому. А, везу їй, значить, після басейну вона вже в машині вечеряє, їй вже, їй вже їсти хочеться. Перед басейном теж треба щось перекусити. І це все ж командує, оце ж цукри в крові командують.
В неї, виходить, вона пообідала в дванадцять тридцять, і якщо там і повишало щось, то вже от до п'ятої години воно вже нормалізується. І ми в минулому році, як починали, то на нас іще сенсор не стояв. І це все доводилося міряти. А ми ще поговоримо про те, як спорт впливає. Це були такі дуже цікаві спостереження, дуже цікаво ми вчилися. А, і я ж кажу, навіть якщо вам не цікавий цукровий діабет, на основі цукрового діабета, оцих цукрів в крові, інсулін, я пізнала свій, свій організм, взагалі організм людини. Я от все життя намагалась там вуглеводи відділити від білків, що до чого, жири. Взагалі не могла нічого запам'ятати, хоча два, два роки сиділа, якби, ну, можна сказати, на, ді, на дієті для здоров'я. А тут, коли приключився діабет, так все стало на свої місця: вуглеводи, е, жири, е, кар... ну, там ще там, що є. <laughs> Отак очі відкрилися. І все. Коли цукор в крові повишений, їсти не буде хотітися, не буде апетиту. Як починає падати голодний, як собака. О, моя дівчинка ось тут, да. Так, біжу забирати. Щось я не то самое. Манаджа. Ой, pardon, простите, scusa. Buongiorno, buonasera, grazie tanto, a domani.
Ciao! A domani, ciao. Bella passeggiata, ma.
Що? Ти думала, що вже все, мама нема? Ой.
Да, все, все. Мама не... Я не хотела туда.
Заходьте, будь ласка, сеньора Марія. Руслан папу жде, папа приїде. В суботу Русланчика візьмемо з собою. Доїхали ми до точки назначення. О, швидко цей автобус їде. Зайчик, я тобі там їсти взяла. Будеш зараз кушати? А тебе не видно, тільки мене. Не переживай. Тебе абсолютно не видно. Ну, не серце. Папа сьогодні приїде, то що?
Ну, що,
Я тобі обіцяла, що Русік буде.
Да.
В суботу буде, я думаю, сто відсотків. Ага. Він їздив із дядею, нарвав іще хурми, нарвав, нарвав какі ще, то він там трішки вспотів і миється. Ти мені скажи, зараз кушать будеш? Да? Зупиняємося? Так. В тебе є там, я бутербродик взяла з сиром. Бріош, груша. Що ти будеш? Яка в тебе глічемія, кажи мені. Давай щось це.
Ма.
М.
Ну, я принесу не скорі.
Ой, бля. А, ой, господі, тут можна стояти. Уф. З школи груша.
Господи.
Що ти зараз будеш їсти?
Э, так. Орео.
Орео, добре. Глічемія яка в тебе?
Такапіно.
Паніно, будеш? Яка глічемійка, скажи? Вона вас не ходить.
Виключили камеру, ти що?
Все, на мен-, на мене. А щоб потім низький не був, треба зробити, давай один і п'ять. Ти, ти з'їси орео і бутерброд? Давай один і п'ять. Все, можна їхати?
Угу.
Так, десять хвилиночок. Е, в принципі, можна зачекати п'ять хвилиночок.
Давай я чуть-чуть більше.
Більше зачекаєш? Ну, диви.
Ну, це мені не
Ну, дивися, зараз дев'яносто п'ять, а подивись, дев'яносто чотири, а перед цим повишене було, понижене.
дев'яносто чотири. Я не що.
І там це, який активний інсулін, подивись.
Так, надо пом... Батарею ми.
Що, каже, що батарею поміняти?
Не, мета, мета.
Ну, мета.
Не кашки, мета.
Ну, поміняємо батарейку, поміняємо. Ми засікаємо ровно, щоб батарейка була два тижні і там декілька днів. Того, що вона показує половину, половину, а тоді різко починає пищать.
Отак.
І коли це в машині, а ти сама б змогла поміняти? От зараз ми будемо їхати, вона почне пищати, ти могла б поміняти?
А, не ба. Е, не думаю.
Не думаєш?
Ну, пару минут надо буду подождать.
Добре, зайчик. У нас ще купа часу до нашого басейну. Так що отак от. Помічаємо мелочі, як буде по-українськи, мелочі.
Io
Мелочі, да, деталі, мелочі. З цього складається наше життя, да, зайчик? Тобі треба слідкувати, якщо там воно, воно дев'яносто чотири сахар, а він може повишатись після того, як поставив інсулін, може понижатися. Після того, як поставив інсулін, треба десять хвилин зачекати, щоб він почав діяти.
Знаю.
В общем, там ціла схема, але з сенсором.
Si sta abbassando perché prima novantasei e adesso novantaquattro.
Ну, а воно тобі, а там є інсулін актива. Скільки там його?
Sono prima uno cinque unità.
А, у начинку, те, що ми зробили. Значить, він там нічого не додавав.
Значить, було prima
А саме вище після обіду скільки було?
і
Ти покушала, а потім не підвищилось там до двохсот?
воно було типу prima, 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 було, воно.
Собака.
Там собака? Ой, клас, боже, дивіться, яка вона гарна.
Вона боїться.
Не трогай, не трогай. Оставив її тут хазяїн. Жарко в нас тут. Роздівайся. Я побачу, як ти сама це все зробиш. На свою торбу. <laughs> Цієї дівчинки зараз сахар в крові шістдесят дев'ять, а вона скаче.
Висушуємо волосся так, щоб аж скрипіло. <laughs> Далі йдемо підкріплятися, да? Будемо вже в машині вечеряти. Е? На вулиці отлично. Відчувається, знаєте, що відчувається? Відчувається морозець. М. І таке, ну, от свіже повітря. Ще поки що свіже. Нема такого, що сирость, як ми звикли. Темно на вулиці, темно. Дівчата катаються, да, Марія? Так що всім хорошого вечора. Дякуємо, що ви з нами. А там он навіть зорі видно. Ви уявляєте? Чи то не зоря, чи зоря. Насправді моє життя мало скластися по-іншому. Моє життя мало скластися до кінця житті баданти. Як сказала сьогодні одна румунка, яка шістнадцять років вже працює в Італії, що то мені пощастило.
Все, я буду играть в бомбомбіні.
Все, бачите, ми веселі і щасливі. Рухаємось додому.